Вітаю, друзі! З вами пастор Василь. Ви на моєму YouTube-каналі, і сьогодні я хочу поділитися з вами пророчими откровеннями, які мені Господь дав через пророче сновидіння, яке стосується безпосередньо нинішньої політичної ситуації в Україні. І так, ідемо до самого откровення. В цьому пророчому сновидінні я знаходився за столом, сидів разом із Зеленським, Єрмаком і дружиною Зеленського Оленою. І я спілкувався з ними на рівних і пояснював дещо Зеленському. Я говорив начебто від імені народу і благав його, просив не будувати в Україні диктатуру, не приймати безбожні закони, не забирати в українців свободу. Я пояснював і аргументував йому це тим, що жодна е, диктаторська держава з диктаторським правлінням не зможе процвітати і не може дати своєму народові справжнє щастя і бути справжнім благословінням. Тому що всі диктаторські режими рано чи пізно вони рушаться, і такі країни, в які працює диктатура, не можуть процвітати апріорі. Я йому наводив прості приклади на прикладі Росії, Китаю, що навіть якщо ці країни до певного успіху або в певному часовому просторі досягли якогось економічного успіху, то лише просто через декілька речей, через е, необмежені природні ресурси, як то Росія, а колись це був Радянський Союз, тому що ми пам'ятаємо, що як і Радянський Союз, так і нинішня Російська Федерація, вони живуть за рахунок величезних природних ресурсів експорту, практично нічого не виробляючи, не рухаючи якимсь технологічним прогресом. А що стосується Китаю, то Китай так само свого часу просто в Китаї величезне населення і дешева робоча сила, і запозичені технології більшості західних країн, які просто свого часу зрозуміли, що Китай є дуже дешев, в Китаї є дуже дешева робоча сила через те, що багато велике населення, і тому вони перенесли свої потужності виробничі до Китаю і таким чином поділившись технологіями сучасними саме з Китаєм. Тому я говорив про ці речі із Зеленським, і ви знаєте, що мені здалося, що він дуже уважно мене слухав. Але поруч зі мною був мій син, і потім він сказав до мене такі слова, які врізалися в моє серце і мене просто зупинили у цій бесіді із Зеленським. Він сказав: ти нічого цим людям не пояснюй, забираємося і йдемо звідси. Мене це дуже здивувало, я запитав свого сина, чому? Він каже, я побачив дещо у пані Зеленської на руці. Я говорю, що ти там побачив? Він скаже, що у неї на пальці був золотий перстень-печатка. Знаєте, як такі великі дороговартісні персні печатки.
І на тому персні печатці, він каже, я побачив зображення Сталіна. І тому з цими людьми зараз нам нема про що взагалі говорити, вони тебе не почують. І на цьому сон закінчився. А тепер я хочу трішки дати пояснення щодо цього пророчого сну, розповісти вам про ці символи в цих пророчих снах. І так, зрозуміло, що Зеленський то є президент Зеленський, я то є представник українського народу, а зрозуміло, Єрмак то Єрмак, а хто така Зеленська в даному, в контексті даного пророчого сну, який є символ пророчий? Е, дана Пророчий символ, даний пророчий символ, який в образі пані Зеленського, говорить про політичну систему, нині діючу політичну систему, яка укорінена в Україні. І як ми розуміємо, як і президент, він представляє політичну систему, і політична система, і президент одне і ціле, так як і жінка, і чоловік одне і ціле. Що символізує собою перстень печатку на пальці у пані Зеленської? Поясню дуже просто за біблійними лекалами. І так, ми знаємо, що перстень – це образ спадку. Тобто той, хто носить перстень, це є певний спадкоємець своїх батьківських, прабатьківських активів. Ми пам'ятаємо історію про блудного сина в Євангелії від Луки, п'ятнадцятий розділ. І ми знаємо цю історію, коли блудний син повернувся в дім батька, і батько зустрів його, то перше, що зробив батько, він надягнув на нього дорогий одяг і дав йому свій перстень, який зняв із своєї руки, що собою символізує, що він передає спадок, і син має право користуватися, розпоряджатися цим спадком і керувати цим спадком. І те, що на персні був, було зображення Сталіна, символізує те, що Сталін, ми розуміємо, це той, хто побудував, створив імперію, безбожну імперію Радянського Союзу. І беручи до, скажімо так, до загалу всі ці пророчі моменти, всі ці символічні образи, ми приходимо до простого висновку, що Бог показує, що нинішня діюча політична система є ніщо інше, як спадок старої безбожної політичної системи Радянського Союзу, лише з невеличкою, невеличкою такою трансформацією, яка, в принципі, вона незначна по суті. Лише перейменовані імена, перейменовані партії, перейменовані блоки політичні, але система залишається така сама і опирається сьогодні на такі дві ключові сили – олігархат і кримінал. Або точніше, на що спирається нинішня діюча політична система, ми знаємо, на олігархат. А що собою представляє нинішній, нинішній діючий е, правлячий режим олігархату в Україні? Це злиття криміналу і старої комуністичної партійної номенклатури, або, іншими словами, ті старі комуністичні функціонери, партійні функціонери, які колись ще за часів Радянського Союзу були при владі, і коли Радянський Союз розвалився, вони залишились при владі, і вони лише дозволили собі невеличку трансформацію в тому, щоб перейменуватися в інші партії, в інші блоки, перейменувати і свої кольори і так далі. Ми це прекрасно розуміємо, але по суті своїй це ті самі залишилися люди з абсолютно лівацьким безбожним світоглядом, який апріорі не може нічого дати доброго цій країні. І всі тридцять три роки української незалежності змінювалися обличчя, президенти приходили і відходили, а система олігархічна, безбожна, повністю прогнивша і скорумпована, або повністю корумпована, не змогла так і змінитися. Ніхто не зміг її зламати, хоча спроби були в деяких президентів, ну, ми про це сьогодні не будемо говорити. Але що нам з цим робити, запитаєте ви. Перше, що нам потрібно робити, це усвідомити, що на церкві, на християнах, на Божих людях, які мають стосунки з Богом, лежить сьогодні відповідальність, або, скажімо, іншими словами, Бог дарує нам унікальну можливість, а саме церкві Христовій, вплинути на трансформацію суспільно-політичного ладу в Україні, зламати стару, прогнившу, корумповану систему, яка привела до колапсу, абсолютного тотального колапсу всі структури влади в Україні. Ні одна гілка влади сьогодні не працює, не функціонує, або точніше функціонує і працює, але не на користь простого народу, а на користь купки оголтілих, е, нечестивих олігархів. Тому що я вважаю, що чому сьогодні ми є там, де ми є, тому що, на жаль, ми не можемо запропонувати, або ніхто не зміг запропонувати справжньої альтернативи цій безбожній політичній системі, ще радянській політичній системі, яка укорінилася і просто п'є кров українського народу і знищує просто населення України, як через, як руками Російської Федерації зовні, а зсередини руками безбожних політиків, безбожних чинуш, які абсолютно Цинічно крадуть і далі. Но крадуть не просто, знаєте, як то вони крали до війни. Одна справа красти до війни, створювати корупційні схеми, відмивати гроші, а, но інша справа, коли гинуть на фронті найкращі сини України, коли лється кров і на крові людській влаштовувати цей шабаш, оце цинізм, я вважаю, найвищого рівня, який сам по собі рівняється до цинізму оцих окупантів, які прийшли з Російської Федерації для того, щоб нищити, губити і вбивати український народ. Де взяти політ-, нову політичну систему, як її побудувати? Скажу так, ніхто не зможе цього дати, окрім Божих людей, які мають зв'язок або коннект з небесами. І, знаєте, нам, як Мойсею свого часу, потрібно прийняти оці скрижалі, оці откровення, як побудувати нову країну. У Бога все це є. Повірте, у Бога є дуже просто гармонійна, прекрасна архітектура побудови нової України. І кому, як не нам, Божим людям, потрібно взяти цю архітектуру, побачити, як Мойсей свого часу, він побачив, Бог йому відкривав на горі, так і нам, Божим людям, потрібно сьогодні молитися, просити в Бога, щоб Господь відкривав нам і показував модель нової України і починати її імплементовувати в сучасному, в реальному нашому житті. Кажу відверто, час, коли церква дрімала або знаходилась десь на периферії, займалася всім тільки можна, тільки не була дотична до е, політичних процесів в державі, він закінчився. І потрібно нам усвідомлювати, що е, якщо ми хочемо мати прекрасну, чудову країну, благословенну країну мрій, про яку ми мріяли, яка, знаєте, Бог хоче цього. Я вірю, що Бог хоче, тому що в молитві «Отче наш» є такі слова. Христос учив, хай буде воля твоя та, яка на небі, хай буде на землі. Тобто Бог хоче для нас насправді тої країни мрій, але нам потрібно просто взяти у Бога це, ці откровення і принести на землю. І хто, як не церква, має це зробити? Хто, як не Божі люди, має це зробити? Іншими словами, народ Божий має отримати чітке конкретне бачення, як побудувати нову політичну систему в Україні. І делегувати тих політиків, які так само мають стовідсотково таке ж бачення, як і Божі люди. І якщо ці наші бачення збігаються, якщо ці політики справді вони ненавидять корупцію, вони чесні, порядні, перевірені, То таких політиків церква має підтримувати і делегувати. Саме тільки за таким сценарієм хватить уже вестися, знаєте, на якісь пусті дешеві обіцянки. Церква має отримати своє конкретне бачення, і під це бачення вона має формувати нову політичну еліту. По-іншому це працювати не буде. Е, тому я вірю, що Бог веде і сьогодні хоче церкву свою підняти і активувати саме в розбудові нової політичної системи в Україні. Далі, друзі, я хочу поділитися чітким своїм певним, певними елементами цього бачення, яке вже мені Господь починає давати і відкривати. Також я звертаюся до всіх пророків, хто, хто справді поставлений Богом бути пророком в Україні, кому Бог так само турбує серця і показує певні речі, що стосуються нового, нового політичного устрою України. Нам потрібно об'єднуватися, нам потрібно формувати від Бога це нове бачення і доносити його до людей. А також всі люди, які відчувають, що Бог кличе до політичного життя, до розбудови держави, так само нам варто об'єднуватися для того, щоб одним фронтом рухатися до розбудови нової країни. Дякую всім вам за увагу. Чекайте нових відео, де я поділюся пророцтвом або не пророцтвом, а откровенням про так зване Міністерство справедливості, про яке Бог мені відкриває, що воно має бути сформовано одним із перших в новій Україні. Дочекайтеся цього відео. Дякую всім вам за увагу. З вами був пастор Василь. Пишіть свої коментарі і дякую всім. До побачення.